чотирнадцятого грудня в Україні традиційно проводиться День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Людей, які ціною власного життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, що сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській атомній електростанції. Ця пам'ятна дата була затверджена указом президента України десятого листопада дві тисячі шостого року. Саме чотирнадцятого грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над зруйнованим у результаті вибуху четвертим енергоблоком ЧАЕС. Сьогодні день вшанування ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС багато хто називає просто Днем ліквідатора, днем, який давно став скорботним нагадуванням всьому людству про страшну трагедію, наслідки якої ми ще й досі не можемо оцінити і осмислити сповна. Щороку під час святкування цієї пам'ятної дати до обелісків і пам'ятників чорнобильцям по всій Україні лягають вінки та живі квіти. Звучать слова щирого визнання на адресу ліквідаторів, згадують загиблих. У Славуті урочистий мітинг проходив традиційно біля обеліска на честь ліквідаторів аварії на ЧАЕС, де в понеділок зібрались представники влади, громадськість міста, очевидці та ліквідатори аварії. Першим до присутніх звернувся міський голова Славути Василь Сидор.
Ліквідувати. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять тих, хто віддав життя, і ми сьогодні виражаємо повагу тим, хто сьогодні з нами знаходиться тут, які присутні. Я хочу їм всім подякувати за позицію, за активну позицію. Хочу подякувати, що вони не осторонь знаходяться проблем, які ми переживаємо всі, що вони є активні в своїй позиції громадські, вони допомагають сьогодні дітям, допомагають людям. Є в нас громадські організації, які не один рік активно приймають участь в громадському житті і благодійництвом займаються, багато допомагають людям. І сьогодні хочу відмітити як позитив, що вони прийняли участь, були в школах, були в садочках, були в дошкільних закладах, спілкувалися з дітками, розказували нашим учням, що це таке, що це ви представляли Чорнобиль. І оце якраз виражається позиція українського народу, що вони не осторонь проблем. Сьогодні ми теж переживаємо страшні дні, страшні місяці. Сьогодні ми переживаємо трагіч, трагічні роки. На превеликий жаль, вже воно роки обчислюється конфлікт військовий, який проводиться на території загарбниками. І сьогодні також українці не в стороні. Хтось на передовій, хто працює сьогодні в містах, створюючи умови життя і забезпечує нормальну роботу підприємств. Теж хочу виразити подяку.
У свою чергу безпосередні учасники ліквідації аварії на ЧАЕС, взявши слово, нарікали на неналежну увагу зі сторони громади до ліквідаторів та фінансове забезпечення. Була навіть проведена паралель між подіями, які сьогодні відбуваються на сході України, і аварією на ЧАЕС, зокрема у ставленні суспільства до людей, які двадцять дев'ять років тому рятували нас від техногенної катастрофи, та сучасних героїв, які сьогодні стали на захист територіальної цілісності і незалежності нашої держави. При цьому прозвучала дуже правильна думка, що відстояти свої права, змусити привернути увагу громадськості і влади можна лише спільно, об'єднавши зусилля. Коли були висловлені всі думки і виставлені всі претензії, учасники заходу вшанували хвилиною мовчання подвиг людей, які, жертвуючи власним здоров'ям, а нерідко і життям, рятували суспільство від техногенної катастрофи. На завершення до підніжжя пам'ятника лягли вінки та живі квіти.